Ну, це нормально, абсолютно всі люди так живуть. Жити в борг – це не окей. Як їх позбутися, що потрібно робити пункт за пунктом, і навіть якщо доведеться відмовитися від кави в кав'ярнях, ну, може, це в когось і працює, але точно не в мене. Кожна додаткова гривня – це ваш крок до звільнення від боргів. Зможете видихнути. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в 3D». Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Будь ласка, підписуйтеся на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, бо тут щотижня виходять корисні відеоматеріали про гроші. Це мій спосіб спонукати українців вільно говорити про гроші, розбиратися в темах персональної фінансової грамотності і ставати багатшими і щасливішими людьми. Сьогодні пропоную нам з вами поговорити про досить непросту тему, яка, я знаю, є реальністю для дуже великої кількості українців. Знайте, якщо ви теж відноситеся до цієї категорії людей, з вами все в порядку, і ви точно зможете з цим впоратися. Як тільки будете готові з цим справді розібратися і прикласти певну кількість зусиль для того, щоб це змінити. Сьогодні говоримо про борги, про те, як їх позбутися і як вибудувати своє життя так, щоб більше в ці борги не втрапляти. Отож, дам вам покрокову схему, що потрібно робити пункт за пунктом для того, щоб позакривати всі ваші борги і навчитися жити без них. Пункт номер 1. Капітан Очевидність заходить в чат і каже, потрібно в одне місце записати всі ваші борги, зобов'язання, розтермінування, от абсолютно все. Запишіть туди все. Якщо ви винні частину грошей банку, запишіть. Якщо винні якусь суму родичам, записуйте. Якщо у вас є якісь просрочені платежі, наприклад, невиплачені аліменти, несплачені там рахунки за комунальні платежі, от все абсолютно, що ви б мали заплатити, але досі цього не зробили, будь ласка, все беріть на один список і все виписуйте в одному місці. Спочатку фіксуєте всі борги, потім поруч виписуєте суми, відсотки, скільки ви платите за обслуговування цього боргу, да, скільки цей борг вам коштує, а потім поруч мінімальну суму щомісячних платежів по цьому боргу, якщо така історія для конкретного виду боргу у вас є. Другий момент, який ви можете зробити після того, як ви от побачили всю картину з цими боргами поруч, коли вже все написано одним списочком в одному місці. Другий момент – розібратися з тим, чому взагалі ці борги у вас виникли. В чому там справа? Бо якщо ми будемо працювати виключно з поверненням боргів і не попрацюємо з причиною, ми, знаєте, от симптоми залікуємо, але так чи інакше, якщо не попрацюємо з першопричиною, То симптоми повернуться, і, відповідно, знову у вас виникнуть якісь борги, кредити, розтермінування. І от коли ви дивитеся на цей перелік боргів, розберіться, в чому справа. У вас недостатньо доходів, і ви об'єктивно не можете покривати свої там щомісячні платежі. Тоді ваша задача працювати з ростом доходів. Я розумію, що це там не завжди просто, і це нормально, якщо ця задача вам здається непростою. Я, напевно, на каналі про це підготую окреме відео. Якщо в коментарях напишете, що це цікаво, як рости в доходах, да? Навіть якщо ви працюєте, наприклад, десь там в наймі на роботі. Потім може бути таке, що ви витрачаєте імпульсивно багато. Да? І тоді треба дивитися, окей, а яку внутрішню потребу ви закриваєте? Ви витрачаєте імпульсивно там на каву чи на якісь речі, там на одяг дуже багато жінок витрачає понаднормово. Да? Ви витрачаєте це, щоби що? Вам нудно, чи вам самотньо, чи вам складно впоратися зі стресом, і ви починаєте оце там в онлайні робити, набивати величезні корзини і щось там замовляти. Да? В чому там справа? Третя причина може бути в тому, що ви, наприклад, намагаєтеся здаватися, а не бути. Тобто ви женетеся за статусом і живете не за доходами. Да? І тоді треба дивитися в цю причину, да? А чиєї думки ви насправді так боїтеся, да? Хто спостерігає за вами, за вашою статусністю і хто насправді вас оцінює. Одним словом, з першою причиною треба попрацювати, треба розібратися з тим, чому взагалі ці борги у вас виникли, і обов'язково з цим попрацювати або самостійно, або з кимось із людей допомагаючих професій. Психолог, психотерапевт, коуч, ментор, будь-хто, хто працює з вашим мисленням, може допомогти вам подивитися в цю тему, розібратися з цим, да, і це змінити. Третій момент – починати закривати ці борги один за одним або синхронно, там залежно від того, які у вас умови по цим боргам. Але якщо у вас є вибір, з якого боргу починати, то є основних два підходи. Перший підхід – це коли ви починаєте закривати спочатку той борг, відсотки за яким найбільші. Тобто ви починаєте закривати найдорожчий борг. Це одна варіація на тему, і тут є абсолютно логічна причина, да, бо чим довше цей борг у вас є, тим більше грошей відсотками ви заплатите за цей борг. А є другий підхід – це коли ви починаєте закривати спочатку найменший борг, для того, щоб показати своїй психіці, що ви прогресуєте, що у вас виходить. І тоді, після того, як кількість цих боргів зменшується, Вам легше переходити до кожного наступного, бо ви відслідковуєте прогрес. От насправді ось ця звичка відслідковувати прогрес на шляху до закриття боргів суттєво допомагає, бо це зміцнює ваше відчуття опори всередині себе, і ви, коли постійно будете говорити собі: окей, в мене виходить, да? Я поступово закриваю ці борги, і моє життя стає кращим. І це суттєво вас підтримує, це в психології називається там фокус уваги. Да? От недаремно кажуть про те, що де наш фокус уваги, там наш результат. Як тільки ви зрозумієте, що от у вас виходить, ви включитеся в це от азартно і зможете краще і легше, і ефективніше переходити до закриття кожного наступного боргу. Якщо ж боргів накопичилося у вас дуже багато, і ви розумієте, що це там борги, наприклад, перед банками і фінансовими установами, можливо, є сенс розглянути так званий підхід рефінансування. Це коли ви звертаєтеся до банків чи спеціальних установ і об'єднуєте кілька ваших боргів в один єдиний борг. Да? І тоді вам психологічно може стати набагато легше, бо ви розумітимете, що у вас не 100-500 різних боргів, да, а одна корзина, яку вам потрібно буде наповнювати і закрити. Четвертий етап. Вам потрібно подивитися у ваші витрати. Тут, коли мова заходить про борги, вести облік ваших витрат – це обов'язкова історія. Хочете, поставте це як додатковий пункт. При цьому вам треба вести облік витрат і поділити ваші витрати на обов'язкові, тобто це ті витрати, яких ви не можете уникнути, які ви так чи інакше все рівно здійсните. Це витрати на проживання, на проїзд, на харчування, на якийсь там базовий, увага, одяг, ну тобто от якісь обов'язкові ваші платежі. І друга категорія – це бажані витрати. Це якраз кава в кав'ярнях, купівля будь-яких там розваг. Це не обов'язковий базовий одяг, а щось таке, от знаєте, прям от сукенку, бо літо. І все таке, от це от бажані ваші витрати. І коли ви маєте борги, часто буває таке, що є сенс на якийсь період, не назавжди, відмовитися від частини бажаних ваших витрат для того, щоб закрити кредит і вам психологічно стало легше. І часто буває таке, що є сенс відмовитися від кави в закладах, від обідів в закладах, від походів на різні там розваги протягом місяця або кількох місяців, бо ви розумієте, що ваш фокус уваги зараз в тому, щоб закрити борг. І навіть якщо доведеться відмовитися від підписки на ваші улюблені сервіси або каву в кав'ярнях, ви готові на це піти для того, щоб розпрощатися нарешті з цими боргами і потім повернутися до свого життя в задоволення. П'ята рекомендація – збільшуйте свої доходи. Може звучати занадто банально і занадто очевидно, і величезна кількість глядачів цього відео, я знаю, всередині себе скажуть: ну, може, це в когось і працює, але точно не в мене. Да? В моїх реаліях це от неможливо. Та давайте так, кожна додаткова гривня – це ваш крок до звільнення від боргів. Що якщо не ставити собі задачу потроїти свій дохід, навіть подвоїти свій дохід? Кожні додатково зароблені 100, 200, 300, 500 гривень – це вже внесок у ваше майбутнє відчуття спокою, да? Коли ви нарешті позакриваєте ці борги і зможете видихнути. Тому, будь ласка, без, знаєте, оцих екстра зусиль, без надриву. Хтось може продати якісь речі, якими давно вже не користується, і це буде внесок туди в закриття боргу. Хтось вигадає, як підзаробити тут і зараз. Можна взяти якийсь додатковий проект, можна, знаєте, от у мене в під'їзді колись висіло взагалі оголошення про те, що підліток готовий вигуляти собаку за 20 гривень за годину. Да? От проста річ, але дитина, там було написано, що дитина накопичує гроші на свою фінансову ціль і намагається заробити гроші от будь-яким шляхом. А у нас в під'їзді чимало родин із собаками, і я знаю, що сусіди прям погоджувалися. Вони, щоправда, виходили разом із цим псом, да? Ну, щоб тваринки не хвилювалися. Але хай там як, це був теж хороший спосіб. Хто шукає способи, той точно їх знайде. Щиро бажаю вам у цьому успіху і пам'ятайте, справа не у екстра якихось сумах, справа навіть у невеликих кроках, бо це веде вас до бажаної мети – закриття боргів. Шоста рекомендація. Після того, як ви позакриваєте всі свої борги, будь ласка, подбайте про те, щоб уникнути цих боргів в майбутньому. Ми вже говорили про те, що важливо подивитися в першу причину, чому ці борги взагалі виникають. Це одна історія. А інша історія – вам важливо вивчати, як працюють гроші, вивчати персональну фінансову грамотність, накопичити фінансову подушку безпеки. Про це на каналі є окреме відео, будь ласка, переходьте і дивіться його. Будь ласка, сформуйте ось ці накопичення заощадження, які покриють вам в непередбачуваних обставинах певні ваші там об'єми витрат, да, для того, щоб вам в разі чого не потрібно було знову скочуватися в борги і в різні кредитні історії. І тут важливо ще змінити своє ставлення до боргів. Бо часто буває таке, що у вашому оточенні всі живуть в боргах, і вам здається, що ну, це нормально, абсолютно всі люди так живуть. Та це ілюзія. Та? Питання в тому, що, можливо, хтось так і живе, але вам від цього стає легше, вам від цього стає щасливіше. І якщо ні, то яка різниця, як живуть інші, якщо отакий спосіб і такий підхід не підходить конкретно вам?
Будь ласка, працюйте з цим, майте на увазі, що жити в борг – це не окей. Ми з вами не в Штатах, де є кредитний рейтинг і де прям, ну, важливо напрацьовувати ось ці там бали, поінти, да? І ось з цим рейтингом прям працювати. Будь ласка, не приводьте мені цих прикладів, знаю, що в коментарях можуть люди це написати, але от ми живемо в інших реаліях, у нас цієї системи немає, у нас цього підходу немає, і тому, будь ласка, звикайте жити на власні гроші і звикайте жити без боргів. Майте на увазі борги, розтермінування, кредити, вся ось ця історія – це не окей. Ви можете жити по-іншому, якщо захочете, і будете готові прикладати до цього зусиль. Ну і сьома рекомендація. В процесі того, як ви будете рухатися до мети закрити всі ці борги, ваша основна задача – тримати фокус уваги на цих боргах, на закритті цих боргів, але при цьому не жити виключно боргами. Завжди пам'ятати про те, що в рамках вашого місячного бюджету мають бути витрати на задоволення, як окрема категорія. Це дуже важливо. Вам потрібно розуміти, що ви, крім того, що закриваєте борги, ви ще й живете тут і зараз. Це, знаєте, про те, як от на дошці для серфінгу знайти свій баланс. Тобто постійно балансувати, пам'ятати і про закриття боргів, але при цьому не присвячувати все своє життя виключно роботі з боргами. Напишіть в коментарях, чи був у вас досвід успішного закриття боргів. Напишіть, поділіться, що у вас спрацювало, що вам допомогло. Надихніть інших людей для того, щоб люди, які проходять зараз цей непростий період, вони знали, що з ними все в порядку, і якщо вийшло в когось іншого, то і в мене теж вийде. Я ж на цьому з вами прощаюся, надсилаю вам промені підтримки, якщо ви зараз проходите через етап закриття боргів. Щиро бажаю вам успіхів, вірю в те, що ви зможете це змінити, ви зможете з цим впоратися і зможете дійти до того життя, про яке мрієте і якого прагнете. А ми з вами побачимося вже наступного тижня. Па-па!